Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я продовжую знімати для вас відеоуроки по в'язанню гачком. Сьогодні в нас урок по в'язанню стовпчику без накиду. Ось ви бачите, що я пров'язала один ряд, і нам потрібно перейти до наступного ряду. Е, потрібно набрати одну повітряну петлю. Ще один момент: при в'язанні іграшок, наприклад, по колу, ви не робите цієї петлі. Я вам в наступних відео покажу, як в'язати саме по колу іграшки. Отже, ми зробили одну повітряну петлю. Далі в наступну петлю ми заводимо гачок, захоплюємо нитку і тепер знову захоплюємо нитку і просуваємо через дві петлі. Давайте ще раз. Заводимо гачок, зачіплюємо, бачите, ось дві наші ось ці дужечки, захоплюємо нитку і протягуємо ось таким чином. Знову показую, захоплюємо нитку і робимо ось таким чином. Ще раз показую.